Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Враховуючи те, що untrade в мене цього року дуже прикольний, ціла команда збирається, що навіть купувати нікого не хочеться, монет аж забагато, я собі подумав, що варто спробувати свою вдачу і відкрити трохи паків і піків за монетки, у надії спіймати карту команди року. вісімдесят вісім плюс. Пік. Один з чотирьох. вісімдесят вісім плюс. Шанс спіймати гравця команди року дві цілих сім десятих відсотка і Team of the Year Icon два і два. сто двадцять тисяч монет. Ми йдемо пікати захисників команди року. Або як мінімум рейтинг повернути. вісімдесят восьма карта перша. вісімдесят восьма карта друга. вісімдесят восьма карта третя. І йдіть ви нахрен, я більше не відкриваю піки. чотириста сімдесят п'ять тисяч. Я не знаю, чи колись взагалі відкривав пак за таку суму монет. Поїхали. Інформ. Та доку б хоча б дали. Куртуа з інформом. Піки зараз теж візьмемо. Тео Ернандес, Доку. Меле. Тео Ернандес, Доку. Тео Ернандес, Доку. Доку. Чекай, він має бути в дублікатах, все правильно. Вірц. Я вперше в еф сі двадцять п'ять ловлю Вірца. Ну, в мене була його промокарта, там раш-версія, але я реально рарної версії карти не бачив, рарної ні. В дублікатах може бути Тео, в дублікатах може бути Доку. Можуть бути. Можуть бути. Можуть бути. Все ще можуть бути. Бляха! Ну, що досі можуть бути? Курва, нема ні Доку, ні Тео Ернандеса. Бляха! Ну чому? Після того, що покрутив трохи ес бе че, нічого не спіймав, думав, що йду спати, але подивився у Твіттер, побачив, що багатьом в тому ж піці, де мені не пощастило, падають карти команди року. Причому інколи по дві-три штуки за один пік. Тож я подумав, спробую ще. Добре, забули все, що було до цього. Пішли. Опа. Я зрозумів. Таке я вже десь бачив. Бля, а я не маю слів, я не граю більше. Ясно. Та хрін з ним. Відкрив два, то відкрию останній третій. Пішли до сраки сто двадцять тисяч монет. Штеген.
Патрі. Ні. Я зрозумів. Поки що з паками і піками тотальне невезіння. І в крутилках, і в тому, що я відкриваю за монети, і за нагороди, будь-де, нічого не можу спіймати, нуль тоті. Але пощастило мені, як ви пам'ятаєте, напевно, і з тим, що E A Sports подарували тисячу п'ятдесят еф сі Points, які я з радістю реалізував на еволюцію номінально за п'ятсот тисяч монет, де в останні вже дні вийшов Доку інформом. Гравець Манчестер Сіті, бельгієць, прекрасний підривний вінгер. І перед крутою еволюцією за п'ятсот тисяч Доку ще отримав в мене ево ментального монстра, що трішечки підтягнуло деякі стати і зробило його ще кращим. Доку, добре. Класно зараз Доку відскочив перед офсайдом. Ай-яй, застряг пас. Біжи, Доку. І Рафінья, і Фінес. Отак от. Отак ми робимо. І так буде робити Доку. Ще трішечки йому там залишилося після цього матчу, ще два для Доку. Nice, Доку. Файно цекнули. Дубль Доку. Доку! Хет-трик! Молодець малий! То він ще не пройшов еволюцію, у нього немає золотих фінес-шотів, у нього там просто удари. І взагалі зараз плейстайлі на удар нема. Ось тепер ми поговоримо про золоті фінес-шоти. От тепер ми будемо його виводити як Рафінью. Нирнув серединку і в дальню. Гоба! До речі, цього разу всі свої матчі Чемпіонс я відіграв за вечір і ніч п'ятниці. Як о двадцять першій нуль нуль відкрилися двері Чемпіонс, так я і полетів, тому що пропонуєш челендж, ти закриєш збір повністю, а я завтра вл повністю. Я не планував, але за такий move до сраки плани я готовий. Ну це масивна пропозиція, якщо чесно. Там тільки що сто тринадцять підскочило на сто двадцять один, до речі. Ого, ти там по шість почав навалювати? Ого! Ти серйозно? Вау! Є! Вовка увалив, то не був жарт! Я в шоці! Вовка, ще раз дякую. Йдемо на еволюцію Сісоко дивитися. Він тепер буде качатися. Вієрокко. Це воно?
Це воно. Наша легенда. Come on. Муса. Команда просто лялька-красотулька. Отак от. Дорого, дуже дорого. І доку під finesse shot. Про це й була мова. Молодець. На прийоми увірватись під finesse shot і за долю секунди відправити у ворота. Це воно. О, бляха. Куртуа! Куртуа! Бельгійська стіна. А! А! Добре. Бля, ну... Як так влетів легко. Ну що за підсмикування? Ну я хочу бити монітор. Бля, ну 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 то що, ну а як грати, от скажіть мені. Ну то це бзда якась останні два матчі. Та фрізить! Це бзда. Ну та я бля, ну та що я граю? Це ж нереально. Ну ні. Nice. Пішов нахрен. Yes! Кіліан Мбаппе! Come on! Перезапустити, бо дупа на полі. Ікер Касільяс, Ініго Мартінес. Ну тут після пари попередніх складів хочеться десь видихнути, але... Курва. Бля, як баран відзахищався. Доку! Хотів би вибачитися, але там Celebration одразу включилися. Най. Ага.
Підкатом не заблокував, ну серйозно. Ну читався удар, я думав блок. Nice, Зізу! Ух! Полрол, scoop turn, поїхали. Yes! Опа, червоно ні. Червоно, добре. Добре. Плюс, плюс, плюс. сорок п'ять плюс дев'яносто плюс. сто тридцять вісім плюс плюс. Нереально захищатися, ну ніяк. Nice, бляха! Let's go! Come on, без пенальті! Швайгель, Ван Дейк, Куман. Віні зелененький куплений, Мбаппе куплений. Та бля. Забули. О-оу. Доку! Заштовхали, бляха, Ван Дейка там якось використали і сорок п'ять плюс знову в темі. Yes. Тихо, мене нема. Ні, нема. Цик-цик і на патик. Добре, finesse, що на фіні, їдемо. Їдемо. Nice, прошив Мбаппе, добре. Плюс один маємо.
Та ні, нема блоку, ну це бзда. І був там Саліба. І де блок? Де в сраці блок? Угу. Ні-ні-ні. Фух, встиг. Червона. Погано. А! Спокійно, бляха! Ш! Може, дві максимум атаки, головне kick-off. Бля. Не сцяти! дванадцять нуль ще три. Ну, або одно з трьох і вже хоча б не писком в газон, як то кажуть, з другим рангом. Але ми поборемося, бляха. Але той фол був якийсь стратегічно грамотний все-таки в підсумку, га? Пікфорд у воротах. Та бля, Мбаппе, я тобі дам вухо, чуєш? То тобі не Реал Мадрид. Доку! Питається чат, як доку? Ось так доку. Дав, прийняв finesse shot папа. Та це срака. Прррр, я вже не можу, бляха, я втомився. Папа. Бразилія! Лялюха! О-ло-ло. Я п'ять. Не бачу склад того Ліверпуля. То Еусебіо посерединці, Вінісіус, Родриго, Зідан. Гендузі, Вальверде дорого. Що? Так, передишечку.
Читалося. Ну-ну-ну-ну, дальній не дам. Бля. Ну як так? Всралась лінія, курва, сто сімдесят плюс. А-а-а! Я не можу його зупинити. Але й не факт, що він мене може. джі джі. тринадцять один. Надзвичайно складний ран п'ятниці. Ага, ага, ага. Дивіться, зараз мене піки заблокують, я вам кажу. Де <laughs> я вже з Робертсоном приїхав. Номеро фут. О, то ще легенди падають. Вау. Чи що? По рейтингу, правильно? Всі поспіль відкривати. Ту-ту-ту-ту. О-о-о. Інформ найдорожчий має бути, ну. Йдемо подивимося, що там. Давай trade Доку. За п'ятнадцять тисяч він тепер. вісімдесят п'ять плюс ікс десять. Yes! Я не спіймав тоті так тримати і ей. Продовжуйте мою фантастичну серію без синього фону. Come on. Yes! Золото фон! Золото Карпат! Мапілеон, Патрик Гіхаро, Рубен Діаш, Бет. Скільки тут рейтингу надавало? І зараз би якось прослизнути з цим паком, щоб без дублікатів. І ей, може то так, можна дві сині, у мене таких немає. Щоб ми відкрили чисто для людей ще один пак. Хіхай Спортс. Єй, знову золото. Роберт Левандовський, п'ятий дублікат. Ну все, кінець. Той останній пак залишимо. Ні, recovery я не зроблю, бо в мене вже там все забито в recovery. Доку. Чудовий Доку. тридцять дев'ять матчів, тридцять два голи і двадцять два асисти. Божевільна статистика, він вінгер, він не страйкер.
Ну, у Рафіні, до речі, щось схоже має бути. Трошечки менше, але все одно багато. сто тридцять чотири сімдесят один. Просто розривний малий. З того, що він зіграв, багато фінес-шотів забивав. В контролі м'яча досить прикольний. п'ять на фінтах і ті фінес-шоти летять. Летять і лонгшоти бив і в штрафну вривався, бив. Прикольна карта, я задоволений. За сто двадцять тисяч я його брав. Потім він набирав двісті п'ятдесят в моменті, навіть двісті сімдесят. І потім він впав, зараз коштує двадцять вісім тисяч. Але це вже не актуально, тому що ця карта мала увійти в еволюцію, яка вже не діє для того, щоб стартувати з нею, прокачувати. О двадцятій нуль нуль вона зникала. Ну і так звана вишенька на торті сьогодні у нас пак вісімдесят дев'ять плюс ікс п'ять, де є всякі вінтери, вінтерхіро, легенди, нумерофут. Тут може бути і Вінісіус, і Роналдо. Цей пак можна було здобути у завданнях. Думаю, багато хто із вас відкривав вже минулого тижня, а зараз ось завдання доїхали вже до виконаних і в мене. І разом з тим паком є ще один ось такий з однією картою вісімдесят сім плюс. Це нумерофут Стіллер, вісімдесят восьмий рейтинг. Ну, як мінімум п'ять вісімдесят дев'ятих карточок я тут побачу. Щось зелене йде. Е, Страйкер, Франція, Ліга один. Хм. Ліон. Лаказет. Вау. З ким? Зі Скоулзом. Дублікат Скоулза, виявляється, можна ще спіймати. Ось так. Ага, тобто я п'ять вісімдесят дев'ятих ловлю тут, та? А, ні, є ще дев'яносто Ендлер. Ось так виглядає різнокольоровий фолдер, який піде на ес бе че. Ну і на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.